Весь закон изучай, весь закон, который, который тщательно храни його в серці своєму, який ти изучай, передавай покоління своє, дітям своїм, внукам своїм і всім, хто прийде до Бога. Друзі мої, так же і ми. Ми вибрані для цього, щоб не мовчати. Ми вибрані для цього, щоб сказати, щоб діти зрозуміли, щоб зрозуміло насліддя і несло в віка цю правду дивну, чудну і святу. І ми прочитали це чудове повістування. В свій час наш Спаситель Ісус Христос сказав, що недовго вже мені бути з вами. Я вас залишу, я вас залишу, но знайте, друзі, що я вас не оставлю, не оставлю. Я пошлю вам утешителя Духа Святого, який прийде і буде вас навчати, і Слово мого живого підкріпляти. І от ми бачимо, друзі мої дорогі, повістування апостола Луки говорить, що в перший же день неділі, по вірному обіщанню, по цьому, так сказати, по, по приготовленню, яке вони приготовили на свій час, в свій час цієї женщини, і непосредственно з ними участвувавши Іосиф, благочестивий муж, ми бачимо, друзі мої дорогі, що вони приготовили аромати для помазання, для погребення, для того, щоб, щоб дати непосредственно тілу свій запах, який розлагається, щоб воно в свій час не давало неприємного запаху, щоб його а, непосредственно довести до такої, до такої.
Восклицайте дружно Господу земли, пойте, пойте Богу славы, пойте Господу земли. Милосердие возвещайте, Бог наш возлюбивший, грешников погибших, взор Голгофе устремляйте, умер там за нас Христос. Пойте, пойте Богу славы, восклицайте дружно Господу земли. Пойте, пойте Богу славы, пойте Господу земли.
Радуйтесь же, люди, Христос воскрес, воскрес!
Летит пусть эта песня до самых до небес, ее живые звуки звучат и там, и здесь. Ликуйте вместе с нами, Христос воскрес! Арфы золотые не смолкнут, нет, Он восстал из мрака, явил нам свет. Нашего спасения зажег звезду. Слава, аллилуйя, хвала Христу. Борьбе со мраком ада Он вышел, победив греховные преграды, Христос наш сокрушив. Зарею воскресенья мир грешный озарен. Христу благодарение и наш поклон.
В этом пении и в этом ликовании весь как во сне потерян я стою. Он заплатил за жизнь мою страданьем. Как дорого достались мы ему. День воскресения Христова отмечая, я не смогу забыть страдания мук Христа. Забуду ли, как лилась кровь святая из ран живых распятого Христа? О, где бы мне найти слова такие, чтоб в них излить души моей восторг? Родился, умер и воскрес Мессия для искупления гибнущих людей. Христос воскрес! Ликуй, земля, ликуйте всей земли народы, и пойте громко небеса, и вторьте все земные воды. Ведь Бог отнял у смерти жало, и это чудо из чудес. И
Він воскрес, щоб весь світ оживити, Він воскрес, щоб ми з вами жили, щоб покірні словам Його діти в ньому вічне життя осягли. Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити в тобі назавжди, щоб зросло у серцях те насіння, що приносить лиш добрі плоди. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння людства, Бог любові дарує для тебе.
Вірний Бог Отець у милості своїй невпинній на плач Зірки людських сердець послав на землю Бога Сина. Пророчим сім'ям від жони в долонях Божого народу він виріс без гріха вини під зіркою новою сходу. Благая вість, благая вість, син смертю вмилостивив Бога, і в смерть гріхи усіх відніс, і в небо відновив дорогу. Благая вість, Бог Син воскрес, з ним від гріховної розрухи воскрес і той, хто із небес одержав дар Святого Духа. Благая вість, цей Божий Син, у небі славою покритий, гуртує всіх людей країн, навчає їх, як вічно жити. Благая вість, мов хвиля вод, потопом Ноєвим накрила і ваш, і твій, і мій народ, і в ній, і з нею наша сила. Вість для голодного – то хліб, вість спраг... для спраглого – вода в пустелі.
Никогда, никогда, никогда не забудется подвиг Спасителя, буду так проводить и всегда воскресенье Христа. Победителя все, чему не найдется теперь. Умолиться, утратить значение, но великими будут о вечности славе Его. Воскресение. Он из мертвых воскрес, Он из мертвых воскрес. Аллилуйя, Христу мы поем, мы поем. Смертью смерть Он побрал, нам Он жизнь даровал. Мы от радости этой хвалу вознесем.
Якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки не марно вірували. Я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно, згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання, і що Він явився Кифі, потім дванадцятьом, а потім явився більш як п'ятистам братям одночасно, з яких більшість живе і досі, а інші померли. Після цього Він явився Якову, а потім і всім апостолам.
Апостол Павло пише до Коринфської церкви листа цього і каже: я, браті, вам звіщаю Євангеліє, яке я благовістив вам, і яке ви прийняли, і в якому змістилися, і яким спасаєтеся, якщо тільки дотримуєтесь того, що я вам говорив. Умова яка? Якщо тільки дотримуєтесь Слова Божого, тільки тоді можете мати спасіння. Я передав вам найперш те, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші згідно Писання. Він сам пережив зустріч з Господом. Павло. Ми знаємо, коли він був гонитель церкви, він зустрівся сам з Ісусом Христом. І він його тоді назвав Господом, і він з того часу повірив. Повірив в Ісуса як свого Спасителя. Він пережив цей момент. Він воскрес для нового життя. Він став вірним слугою Ісуса Христа. Той,
Зелеными полями, над красивыми лугами, вдаль несется до небес. Христос воскрес, Христос воскрес! Это праздник Пасхи новой, праздник радости Христовой. Сейчас хвалою на устах, ангелы на небесах. Пасха — символ избавления, дар открытого прощения. Пасха наша есть Христос, Он спасение нам принес. Это праздник Пасхи новой, праздник радости Христовой. Сейчас хвалою на устах, ангелы на небесах. Так и вы, друзья родные, братья, сестры дорогие, вознесем Христу хваление за любовь и воскресение. Это праздник Пасхи новой, праздник радости Христовой. Сейчас хвалою на устах, ангелы на небесах.
Дякую.
Ходить поміж нами, Христос воскрес! Пливуть по небі білі, як сніг хмари, і морок ночі десь за яром щез. Весна сади вбирає ніжним чаром, Христос воскрес! Над степом чайка втомлено літає, торкаючись Крильми невидних лоз. Лез, і перша бджілка мед з квіток збирає. Христос воскрес, земля і небо в спільному поході звеличують це чудо із чудес. Могутній спів.
Височіння Богу було треба сина нам свого на великі муки і на смерть післать. Та ворожі руки не змогли держать. Господа в могилі Божий син воскрес. Слава його нині кличе до небес.
Я хотів би вас привітати одноразовим привітанням Христос Воскрес! Але в нас є сьогодні ще друга частина, яка вже якраз служіння. Сестра, якій Господь дарував дитя, сестра Свята. Я думаю, вона підійде сюди своїм немовлятком. Вона бажає, щоб сьогодні церква звершила молитву над її дитиною. Можливо, подібно в свій час отцеї Анни, яка принесла свого сина Самуїла в храм для того, щоб віддати на служіння Богу. Ми пам'ятаємо цю історію, я вже не раз говорив вам про неї. Ви читаєте вдома Біблію, маєте і знаєте цю історію свого часу про Самуїла. Ви знаєте, сьогодні, як ніколи, всі мами наші, я не скажу, що, можливо, не всі батьки, але більше хто віруючі батьки бажають, щоб їхні дітки були посвящені, віддані на служіння Богові. Слово Господнє над цим синочком святиним, яке ім'я свято дали? Давід. Біблійне ім'я Давід, так? Пам'ятаємо цього великого героя Біблії Давіда, який був не просто пастухом, але дійшов до такої вершини від того, що пасе ягнят, до того, що пас народ Ізраїльський. Царем був. Хай би дійсно так сталося, можливо, в житті цього маленького Давіда, якому сьогодні зовсім невеличкий проміжок часу, який він прожив, посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Ми читали цей псалом у свій час, Соломон пише: коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі про ньому.
Ми сьогодні говоримо про дім духовний, про дім фізичний, про дім, в якому ми проживаємо, про нашу сім'ю. Ми будуємо наші оселі, ми будуємо наш добробут і багато інших сьогодні наших бажань ми будуємо в житті нашому. Але ви знаєте, можна будувати і не отримати благословення, не отримати доброго результату. Чому? Тому що Господь в цьому не робить своєї справи, коли дому Господь не будує. Сьогодні важно, щоб будував не я, не ви, не ми, але будував сам Ісус Христос. Тоді буде
Мені славне ім'я Твоє, я дякую тобі, Господь.
Господи.
Я дякую, що ти мені дарував діточок, я дякую, Господь, за це дитяточко. Я віряю, Господь, я в твої руки вірю, Господь, що ти поможеш.
Господи Ісус. Благословення Ісус.
Благослови, Господь, це дитяточко, благослови його життя, благослови все, Господь, Тебе благословіння, сила, благослови
Господи Ісус.
Слава тобі, Боже, візьми свої руки, храни це дитяточко.
Благослови вічний.
Прославляй слава Твоє, Ісус.
Хвала Тобі,
Прославляй ім'я Твоє святе. Ти, Господь, возвеличений, Господь, в його житті.
Благослови.
Господи святий, я прошу все Тебе. В ім'я Ісуса Христа, будь ти з нами, не залишай нас, Господи, ні на крок, ні на мить.
Благослови,
Нехай Твоя, Господи, присутність завжди буде з нами, нехай Твоя охорона буде над нами, над Твоїми дітками, над Твоїм домом, Господи Боже.
Благослови, Господи.
Я вірю, Господь, в силу Твою, я вірю, Господь, що Ти допоможеш, Ти нас не залишиш, Господь, бо Ти сильний і добрий Бог, і Ти любиш своїх дітей, я славлю Тебе і величаю ім'я Твоє святе.
Благослови, Ісус. Благослови.
Нехай прославлений будеш Ти во віки віків, мій Господь і Бог.
Господи,
Землі, Творець неба і землі, всього видимо і невидимо, Господи милий.
да,
Благословенне ім'я Твоє тут на землі і на небі. Слава Тобі, Боже милий.
да, Господь.
Цей Господи.
Що Ти дарував нам цей день, Господи, для слави Твоєї, Твого імені. Що ми сьогодні, Господі, маємо це світло Воскресіння, нагадуємо про те, що Ти воскрес. Але Ти, Господи, дарував і для нас воскресіння в особистому житті. Боже мій, хвала Тобі, слава і подяка за цю велику любов, за Твою милість, Господи, за те, що Ти нас любиш, Ісусе мій, благословіння. Боже мій, хвала Тобі, слава і подяка за Твою милость, Господи, і любов, що Ти не забуваєш про нас і благословляєш, Боже мій. А так ми в цей час просимо Твого благословення на це дитя Давид. Господи, Ти коснись, воно, Господи, тільки народилось, благослови цю родину, Господи.
Благослови Світу, ти бачиш, як важко, трудно, але ти укріпи її життя, здоров'я дай, Господи, а також, Господі, і чоловіка, Господі, вразуми, проведи, відкрийся для нього, щоб вони разом єдиною сім'єю могли славити ім'я Твоє святе. В цей час Ти будь, Господи, прославлен і будь возвеличен. За все Тобі хвала, за все Тобі подяка. Прослався і возвелиться наш вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Но дай мне силы самому послушным быть рабом Твоим, о благих поступках всех быть самому пример для тех, с которыми я должен жить, которых должен я любить, с которыми я должен жить, которых должен я любить. Всегда лишь мыслью занят я, чтоб я
Юр, свою машину з'їдеш.